Добрий день всім. <clears throat> Ось щось мої ці пилочці перестав качати масляний насос. От рішив замінити. О, це така байда. О, виняв його. І тут видно, що посередині воно вже це ж метал, що вибраний. О, не знаю, це не це, але поставив нову. А ця пластмаска була нормальна, поставив її назад. Туди на всяк случай попробую з нею. Тоді побачимо. Ну, коротше, це таке прелюдія. А зняти <clears throat> поміг мені це на AliExpress. Заказав такий сйомничок. О, оця байда закручується сюди замість свічки, штопорить поршня. О. Тут а цього ставиться сюди і за часовою стрілкою крутиться. Ой, дуже легенько відкручується. На 19 ключиком. Або це і байдою. Коротше, открунув. Це все. О, тут є ось три болтики. Раз, два, три. Під шестигранничок такий. Ой. От. Ну, це сцеплення виняв. Це виняв. <clears throat> Там потім далі виймається оця пластмаска, ця привод. <clears throat> Подшипничок. О, і теж два болтики на два болтики. Отут. От один і другий. Стоїть цей насос. О. О, таке воно. Тако він стоїть. О, тут резинка йде і сюди заходить, щось я не сообразив показати зразу. Сюди заходить, тут вже мастить шину в цю прорізь. Ну, коротше, розказати захотів за цього сйомничка. От, попробуй открути його, як ти його відкрутиш без сйомника. А це буквально 5 минут, 5 хвилин. І всі діла. Зробив, поставив. Зараз буду пробувати, чи качає.